Де ми є? На карті.
Во, вот ми тут. Ми тут. І нам треба поїхати сюди. Взяти цю місію, я думаю.
Ну, да.
Ну нічого. Мені дуже подобається КПП, оце. Я сюди, щоб ти розумів, я сюди їхав на машині великій, на вантажівці. І тут я застряв, представляєш?
В ігрі
Да, отут от в болоті я застряв і не міг виїхати. Я навіть не доїхав. А дивись на цьому маленькому, як я добре їду. Дивись, як він добре їде.
на
Що? Ну я б цей, поїхав в гараж, потім забрав в гараж ту машину. Ну дивись, як їде собі. Дивись, як вона прохідна така. Бачиш?
як танк.
Ну. Але там є дуже класні машини. Вона, дивись, як потихеньку собі їде, їде.
Чи на ну, це
Угу.
їде.
Ну, як танк їде, да, але воно не танк. Але дуже собі спокійно, так собі добре, ні?
Це
Називається Snow Runner. Да. Чого він? Ні. Та це було це, і затопило тут. Щось сталося, погода погана була. І затопило, річки вимило. Бачиш, і як наводнення, типу, знаєш.
Це на місто
Да. Ну, тут треба будувати мости, вести різні матеріали, як, знаєш, будівники. Зараз я їду до тої ЛЕП. Бо я зараз покажу тобі, там упала ця. ЛЕП упала. Електро там опора. Дивись. І треба її зробити, да. Подивись, бачиш, упала? Бачиш? От упала тут. Маленька.
страшне місто.
Да.
Де всі померли.
Ні, а тут хто може померти?
Ну це як цунамі.
А от давай. Ну да, це тут, я не знаю, буревій був чи щось, коротше, тут дуже, бачиш. Упавши ЛЕП. Що треба зробити?
Де ми зараз знаходимося? А,
Ми. Да. Ми тут знаходимось.
де чорна стрілочка?
Угу.
От, диви, що нам треба зробити. Нам треба поїхати, взяти сюди, поїхати бетонні блоки. Два бетонних блока. О,
О,
потеряна цистерна. Два бетонних блока треба взяти сюди, поїхати. Цю машину ми лишаємо тут.
де гараж?
Зараз побачиш. Коротше, я кладу машину тут.
Чи як цунамі?
Да, тут дуже, бачиш, дуже світло було. Так, машину ми кладемо тут. Залишаємо її.
Я бачу, що там кінець міста.
Так, я повернувся.
Коротше, я взяв.
Бачу, що кінець міста до цього.
Ні. Я взяв місію на ЛЕП. До неї треба, коротше. Зараз я подивлюсь. А чого воно в мене не відображається тепер? Управління ЛЕП. О. Треба бетонні блоки.
Угу.
І потрібно.
А вот гараж.
Да, гараж там є, але я не бачу свою машину. Чогось. Скаут є, а моя машина там, понятно.
Там тут десь.
Шевролет. Ні, я зараз поїду на цьому.
На своїй тачці.
На цій тачці евакуююсь.
Ну, мені сподобається це новий моє.
Да?
Дякую, серденько моє.
Мені.
Так.
Да.
Ну така крута, як там.
Да.
Приїжджати, приїжджає там.
Так, ну теоретично мені вистачить бенза, щоб доїхати до лісопілки.
Так, я, коротше, погнав на грузовику,
Знаєш?
значить, взяти бетонні блоки.
Що за
Скільки?
Дві штуки мені треба. А ти якщо, ну, типу, ти їдеш на ферму, да, ну, якщо ти не, ну, типу, не встигнеш, то треба, коротше, металічні балки на складі в місті.
В городі.
Взяти.
Я геть в другій стороні.
Да. Ну, все, коротше. Ну, будеш в тих місцях.
Тобі от леп буде ближче туди доїхати.
Да. Не зрозумів, що це таке? А, я ж це не взяв.
О, там грузовик якийсь застряв в воді.
Да, я там познаходив.
Шевроле Кадіак. Витягнуть його?
Ну, бажано би, да, щоб вони всі були витягнуті.
Добре, подивись, що там по бензину.
Я тут граю.
Це треба забудував це місце добудувати.
Да, треба. Ну, бачиш, тут яке болото, все розмило. Все розмило.
Це як війна почалася.
Ну, це цунамі, тут щось було, розлило, дуже сильний дощ пішов, я не знаю. Дуже тут.
Як вчора.
Угу.
Як у нас з вами.
Ну, тут сильніше, бачиш.
У нас так, у нас
Угу.
Ой, тут трешак.
у нас
Ну.
Ладно, попробуємо переїхати.
як цунамі може починався? Це просто
Такий сильний вітер і від сили це ж не то, що просто вода. Це ж не то, що ти з пістолетика стріляєш у вікно. Дивись, тут я її не можу проїхати нормально, ти бачиш? Ну що це таке? Вчора я так залітав сюди, капець. Це що, із-за того, що дощ пішов і знову розмило дорогу? Таке може бути чи ні?
Може бути. Напевно.
Бо у мене бувало таке, що я просто так прикольно, ну, типу, дуже добре заїжджав, як знаєш, ніби так суха була.
Легесечко.
Да, полегесенько, так, типу, все окей. Нічого проблем ніяких не було, а тут, бляха, їду в багнюці і топлюсь.
ще вас так сталося.
А ми залишили, бо ми приїдемо туди з цією вантажівкою. Нам треба бетонні блоки завантажити.
Я просто забув, треба у вас у нас маленька машинка бетон.
Ну да. Дивись, ми зараз загрузимо тут всю цю. О, накінець дорога вже з'явилась.
А де люди?
Які люди?
Ну, які жили.
Ну, тут не показують людей. А може, евакуювали їх. Забрали їх, бо тут бач біда. І залишились тільки робітники. А ну. Бетонні блоки. Так? Раз. Два.
Це казав два.
Два. Все. Бачиш, два бетонних блока. І тепер нам треба їхати туди.
Чи Не добре,
Угу. Нам треба знову повертатися по тому болоту. Знову. Нормально? А дивись отак. Прикольно?
вже мені так кажуть, що тут так запущено.
Угу. Що тут в машині ми їдемо.
Мені так кажуть, що це так.
Знову дощ пішов.
Ну.
І так.
Да. А, то вона гружона добре, сцепку має, вона їде як демон. Ні. Мені здається, там Тимурчик уже закінчив. Так. Тут дуже небезпечно, бо я тут раз упав. Це піпець, як це ресор у мене лопнуло.
Так, так, так.
Що там у тебе, як справа?
Потихеньку йдуть. В тебе є бортовий прицеп?
Ну, типу, на мені є, да, я вожу ж на ньому. А, прицеп? Ну,
Ну, бортовий, да, щоб на себе поцепити.
Ну, на саму машину чи причепити до машини? Чи що ти маєш на увазі?
На саму машину.
Да, у мене є.
Добренько.
Ну, туди середні бревна не залазять.
Чого ти так думаєш?
Ну, ми ж провіряли тоді, я заходив. Заїжджав.
Так, а нам не треба. Ні, ні, ні. Ми самі їх туди загрузимо.
Ну.
Головне, щоб борти були.
Борти є, але витримають у мене точно. Щоб вони не повипадали.
Ми постараємось їх так покласти, щоб вони не повипадали.
Я тобі кажу, що я би взяв би, поклав би собі середню, типу для брьовін на себе, ну, нову каркас, і докупив маленький прицепчик.
Середні? Для середніх брьовен ти можеш середнє вести чи тільки маленькі?
Я можу короткі, але докупити прицепчик, який, знаєш, типу, подовжу, і ти кладеш, і вони всі збираються там. Ну, коротше, треба це протестити.
Вони там багато дирок, поняв, вони повисипаються.
Ні, та ж там крюк є. Ну, не крюк, стопорки такі, вони все буде добре. Ну, мало би бути. Добре.
Ти там зайнятий сильно?
Ну, зараз я відвожу блоки до ЛЕП
І повертайся на лісопілку.
бетоні. Ні, не на лісопілку, на цю.
На гараж, а потім на лісопілку.
Ні, я їду в місто, беру.
Чи тобі ще щось треба?
Мені треба блок.
А, ти хочеш відкрити? Ну давай, відкривай, а потім цей.
Да.
А потім вже підійдеш сюди.
Я хочу відкрити дорогу, щоб можна було їхати щось. Бо це можна було зробити давним-давно ще. Знаєш, що ми, блядь. Кран, хуян. Так, є. Правильно ми їдемо? Ну да, правильно. Вже і от коли вже знаєш дорогу, вже і карта не така велика.
Угу.
Собі спокійно їдеш по дорозі. Чили.
Маршрут вже вивчив.
Ну, я вже навіть знаю, в яке болото можна заїхати, а в яке ні. Знаєш, типу, я вже маю маршрути об'їзду. Треба ж було придумати таку гру, бля.
Ну,
Ну, прикольно.
заморочилися.
Ні, прикольно, прикольно. Мені так подобається, коли зриваю, блін, дерева, це вообще.
Так він і ламає дерева, дерева гнуться, типу, коли ти цей, коли ти листя шевелиться в йолках, коли ти цепляєш.
Да. Да. Да.
Прикольно зроблено, да.
Душевно.
По-домашньому.
По-домашньому.
Блін, ну я не розумію, а що ми не зможемо повністю, типу, місто підняти, чи що? Типу, щоб тут було все добре.
Ну, частково. Мені здається, зможемо.
Бо там, знаєш, укласти асфальт, типу, ну, типу, зробити все, знаєш, щоб, типу, там дорогу зробити. Прикольно було би таке.
Да?
Привезти, типу, матеріали, і там хтось укладає, ну, типу, привезти, там, відремонтувати дорогу, типу, знаєш, щоб не було цього багна всього.
Відремонтувати все.
Там якийсь ескаватор, ну, типу, щось таке, знаєш, уже. Типу, як смесь з Build Simulator, чи як він називається, знаєш?
<laughs> Тільки лайтовіше, да?
Да. Що служби нема в церкві. Чи всі сплять, чи що?
Ну, то так, напевно, вже ніч наближається.
Так, управление, металлические балки. Есть. Ці металеві балки такі важкі, це просто капець.
Угу.
Ну, тобто тут реально відчуваєш вагу. Блін. Так, що цю місію треба забрати. Чи ми не забрали цю місію? Я спочатку не знав, що то не можна брати. Да, бачиш, можна щось. Поручення, достаюче оборудовання. Будь ласка. 3200, слухай, на ровному місці.
Красота.
Ну, типу, не взяв 3200, контракт на 3200. Можна взяти.
Так, нам треба большие бревна.
Я просто не бачу, що ти там робиш. Ти вже що, середній повивозив всі, чи що?
Та ні. <clears throat>
Я-я-я-я-я, це, конечно, да. Ну, нормальна така місія, не важка, я б не сказав, що вона важка. З цієї ЛЕП.
Бляха-муха, оце я, конечно, ішачина, блядь. Ресори у мене майже, блядь, вбиті. Від ваги, прикинь, розбиваються ресори.
Жість. Так, три бревна це у нас. Ух, їбать. Три бревна це у нас одна партія.
А треба 4, да? Чи 3 по 3? Так, що у нас? Так, а ну-ка. Буде катсцена якась?
О.
Ні, катсцени не буде. Ми просто відремонтували і все.